Денис Сенін. Мертве. Глава четверта. Масові бійки, що мали місце вчора увечері на узбережжі, сьогодні стали предметом вивчення й обговорення спеціальної комісії, створеної вночі на міністерському рівні. Але не тіла загиблих, розкиданих по пляжу, наче недопалки, хвилювали місцевих і столичних керівників. Розшук осіб, що вчинили цю м'ясорубку – ось що дійсно турбувало, бентежило і кидало в лихоманку. Відповідно до висновків експертів, кожен другий убитий або недобитий є носієм ВІЛ-інфекції, не кажучи вже про цілий оберемок венеричних та шкірних захворювань. Яка кількість громадян брала участь у бійці? Яким є ризик інфікування тих громадян від загиблих? Ці питання висіли в повітрі над експертами, що працювали на пляжах. За свідченнями очевидців, підбурювачами бійки були самі нині вбиті, хоч до самої бійки вони мирно й спокійно випивали, сидячи за столиками. Огляд місць подій дозволив слідчим установити, що провокація готувалася заздалегідь. Більш-менш тверезі організатори привели менш тверезих виконавців на майбутні місця злочинів, дочекалися апофеозу вечірок, накачали бойовиків наркотиками і нацькували їх на відвідувачів. А вже далі ситуація розвивалася абсолютно поза контролем, але саме так, як було потрібно організаторам. Утім, така ясність зовсім не тішила ані оперативно-слідчі групи, ані начальників різного штибу, які взяли розслідування під свій контроль. Уже з'явилися перші жертви. Син одного з поліцейських керівників та його дівчина під батьківським примусом здали аналізи на ВІЛ і отримали позитивні тести. Після цього, нюхавшись кокаїну, хлопець застрелив дівчину, а потім і себе з батьківської рушниці. Негайно сповіщені про можливі майбутні проблеми, високопоставлені батьки опитали своїх сонних чад про їхні нічні пригоди та, отримавши відповідь, почали обережно натякати на необхідність здати аналізи. Пошук істини ускладнювався ще й тим, що змусити своїх дітей зізнатися у вбивстві виявилося справою непростою, а часом і неможливою. Застосування погроз, залякування невідворотністю зараження загрожувало спровокувати хвилю суїциду. Не хвиля, але цунами самовбивств і вбивств струсило місто після полудня. Скрегіт гальм, виття сирен пожежних, поліцейських і реанімаційних автомобілів, вигуки про допомогу і прокляття, загальний хаос перекочував з душ молодих хлопців і дівчат на вулиці і творив суцільне зло.
Спітнілий страх ширився містом, заповзаючи через смартфони у вуха вчорашніх володарів життя. Від жаху збиті докупи воскові клітини, що наковталися інфікованої крові, надавали організмові протилежні накази імпульси. Організми хапалися то за смартфони, то за лезо бритви, то бігли в магазини по міцні напої або діставали з батьківських запасів колекційні коньяки, горілку й віскі, насипали повні пригоршні кокаїну, а потім сідали за кермо і вирушали в останню у своєму житті подорож. Люди й автомобілі, що ліниво пересувалися розпеченим містом, розліталися в різні боки від ударів престижних автівок, що неслися тротуарами й дорогами. Понівечені купи металу і пластику сочилися бензином і кров'ю. Атмосфера паніки непристойно гармоніювала з відчуженістю в поглядах молодих людей, які мчали краєм, що розділив неприглядне життя та зневажливу смерть. Місто вмирало.